Вітаю! Ще одне цікаве питання, як звучить воно приблизно так. Чи можна створити швейний бізнес із подругою? Наприклад, якщо моя подруга дуже гарний закрійник, а я дуже гарний організатор. І от ми скооперувалися і почали свій швейний бізнес. Колега, якщо це ваш перший швейний бізнес, та навіть взагалі перший бізнес, то я категорично не рекомендую починати свій швейний бізнес із подругою. Бо з вирогідністю вісімдесят відсотків ви залишитесь і без швейного бізнесу, і без подруги. Тобто беремо на себе особисто більше обов'язків, і тим самим ми знижуємо ризики, і тим самим ми піднімаємо шанси на наш успіх на старті швейного бізнесу. Коли вже у вас буде за плечима якийсь досвід у швейному бізнесу чи в іншому бізнесі, тоді, можливо, варто буде повернутися до цього питання, але тут головне слово «можливо». Колего, а що ви думаєте з цього приводу? Чи були у вашій практиці такі випадки бізнесу із подругою, чим все закінчилося? Пишіть, будь ласка, у коментарях. Очікую від вас вподобайки, підтримку нашого проекту на нашому Патреоні і підписку на наш відеоканал. З вами був Павло Сікін, провідний експерт у створенні та розвитку швейних бізнесів.